Вітаю на каналі Непустих Балачок. Сьогодні хочу розказати про одну з програм для запису відеоекрану. Називається вона Bandicam. Завантажити її можливо, перейшовши за цим посиланням. Можливо обрати українську мову сайта. Відповідно, натискаємо «Завантажити безкоштовно», очікуємо завантаження файла і запускаємо його на виконання для встановлення. Після того, як програма буде встановлена, на робочому столі повинен з'явитися її ярличок. Для того, щоб почати записування екрана, необхідно натиснути кнопочку «Запис». Після того, як буде здійснено всі необхідні дії, які треба відобразити у відео, натискаємо клавішу «Стоп». Все, відео збережено на жорсткому диску. Щоб перейти у папку з відеофайлами, необхідно обрати і клацнути кнопку «Відкрити кінцеву папку». Ось всі відеофайли, зроблені цією програмою. Також, щоб побачити відеофайли, можемо перейти на вкладку «Домівка» і ось вони. Зверніть увагу, що програма дозволяє не записувати аудіодоріжку до відеофайлу. Для того, щоб відключити її записування, переходимо на вкладку «Відео», натискаємо кнопку «Налаштунки», знімаємо позначку «Запис звуку», натискаємо ОК. Також програма дозволяє записувати зображення курсора і ефекти клацання ним. Для цього ставимо позначку «Показати курсор», а також ефекти клацань курсора. Все. Користуйтесь на здоров'я, бережіть себе та рідних. Бувайте!